Треба буде шукати, просто проходження.
Accio. This must be Cressida's diary.
Сьогодні був гарний день, принаймні доки Герет не розлив якусь створену ним безглузду суміш на мої ідеально стушкованих мережокрипих мушок.
I'd want this back too if I were her.
Мережокрилих мушок. Мені довелося спорожнити казанок для почати все та спочати все спочатку. Від нього самі неприємності. Думає, що він не знає абсолютно все про зілля варіння. Я постійно зриваю заняття професора Шарпа своїми експериментами. Я абсолютно переконана, що його б давно виключили зі школи, якби він не був племінником професора Візлі. Угу. Професорки Візлі. Цікаво. Сьогодні знову не вечерю арбоцькі копені і ковбаски. А копчені. Йому, то че? Копчені ковбаски. Я все більше ж полюбляю їх. Однак мені досі смакує м'ясний пиріг. Угу. Так, то ми її щоденник почитали. Ай-яй-яй, які ми поганці.